Привітки знову сьогодні дощ, дощливо сонячного Мельбурна. На нашому районі вивіз сміття завтра. І тут, дивіться, дорогі акваріуми. Дорогі акваріуми, подряпаний столик, якась рожева коробочка. Сумки, що за сумка Guess? Можливо, навіть справжня, тому що дуже розкішне місце. Що там ще в нас є? Якась електроніка, але судячи по тому, які поставили, вони, напевно, вона не працює. Значить, заберу акваріуми обов'язково. Можливо, цю сумочку можна взяти. Підмокло навіть. Навіть підмокло. Ну, що за сумочка? Ну, я думаю, що справжня. Що тут ще в нас є? Може, які гроші? <laughs> Мільйони доларів, можливо. Це якийсь шкільний рюкзачок, до речі. Слухайте, одною рукою все не дочекаюсь, дуже не дочекаюся. Ем, бачите, з дорогих приватних шкіл рюкзачки. Не дочекаюсь камеру, бо не можу, одною рукою немає сили. Беру сумку і беру ці акваріуми. Їдемо далі з вами. Ми сьогодні заздалегідь виїхали з малим, бо я трохи я більш хвора, ніж він. І, на жаль, я не можу його розважати так, як треба. Бачите, насос. І ще рослинки підводні такі. Ой, цей акваріум дорогий. Такий коштує двісті доларів. Їдемо, їдемо далі. Ну, вже кінець. Закінчилось сонечко, вітер почався, як класика. Мені здається, це вже тут лежить декілька днів. О, дивіться, скарби. Різні пістолети, автомати, які нам не потрібні. Я думаю, я тут не перша вже дивилася. Ми вже таке раніше брали, викидали. Тенісна ракетка. Нічого цінного тут не лишилось. От коли заздалегідь виставляють, то обов'язково вже хтось покупається. Бачите, ялинка якась, чемодан з чимось. Може, варто глянути, що всередині. Цікаво, чи вже хтось дивився, чи ніхто не дивився. О, навіть не знаю, де той замок у нього. Десь внизу аж. Що там? Кульки. Пластикові пакети з супермаркета. Ну, бачите, так буває. Шкода, весь той пластик піде на звалище. А в нас, бачите, ось погодка. Ось. Що маємо, то маємо.
Так, що у нас тут? Така акуратненька купка. Керхер бачу. Полички з Кеймарта. Трошки роз... розламані, трошки не сильно. Ліхтарики різдвяні. Що за керхер? Керхера вже, бачите, теж хтось забрав всі запчастини. Телевізор. В керхера забрала. Він цілком можливо, що працює. Але бачите, вже і антлери, але це, по-моєму, двохколісні, так, двохколісні антлери. В гарному стані, але вже устарілий дизайн. Таке в нас якийсь матрацик. Їдемо далі. Тут, щоб треба трохи перейти дорогу, щоб вам цю купу показати. Велика дорога, думаю, гляну. Знаєте, різне буває, може тут вже хтось покупався добряче, а може ні. Дивіться, зайчик. Що за зайчик? Книжки дитячі. О, клас. Дитячі книжки. Телефон так, такий екран темний, навіть не бачу, що я знімаю. <clears throat> А ну на секундочку. Так, книжечки в гарному стані. Вони такі дуже дитячі, але дещо, можливо, мій малий понасолоджується. Це треба взяти. О, дивіться, книжка "Як без телевізора". <laughs> То ще треба час, щоб прочитати, то щоб взяти коробочку, напевно. Так, що тут ще є? Хтось не взяв книжки, хтось переглядав це все, бачите? Um, але не взяли книжки, таке часто буває, дитячі не сильно беруть. Що тут ще є? Дивіться, заглянули в коробку. Ще дитячі книжки є. Ще треба буде двома руками. Ой. Бо купувати це дуже дорого постійно. Знаєте, він раз прочитає і все, два рази може. Це собачий корм хтось розсипав. І он ще там купа, бачите, коробка з книжками. Ну, коротше, друзі, я телефон кладу в руки, в кишеню і буду зараз книжки витягати. Знаєте, купи у нас вивозять кожні два тижні фактично, тому не так їх багато.
А тут, дивіться, непогано, мені здається, тут ще нікого не було до мене. Знову ж таки, вулиця Тупікова. І тут можна переглянути, поки мене не виженуть. Відерце. Бачите, такі, до речі, дуже симпатичні а, відерця. Такі, як це називається? Це шість доларів воно було. На подарунки на Пасху, пасхальні подарунки. Якісь шльопки тут, що там ще? Не вже викинули це? Викинули. А, а чому? Замість того, щоб купити. Ну, це, правда, досить дорого ці перезарядки купувати. Але ми купуємо, ми не викидаємо. Що в нас ще? Оця пташка вже малого є на батарейках. Батарейки, напевно, витягнула вже в неї. Um, Halloween корзиночка. Сковорідка, але кришка добра, кришка нормальна, як завжди, знаєте. Все по класиці. Це, по-моєму, Bee-Box називається. Так, японська, по-моєму, фірма. Для води фляжечки. Там що, там якісь... М- не знаю. Так, дивимося, що ще є цікавого вам показати. Не знаю, що це пластмасове. Ну, тут з ручкою навіть геловінський пластик. Я взагалі дуже проти цього такого викидання, купування, викидання. Дуже і дуже. Раніше якось не звертала на то уваги, а тепер вже звертаю. Дивіться, килимочок маленький. Що за виробництво? Kmart. А тут щось кухонне знову. Ці, по-моєму, заморожувати формочки. Бачите, з патичками. Слухайте, шкода. Воно навіть трошки встигло намокнути. Ой, таке важке. Що там внизу ще? Пакети якісь. А тут просто видно простир, простирадла якісь. Це є Барбі, я так розумію. А, а може і ні, може My Generation. Ні, це, це Лорі Батат. Ну, таке, як для Барбі. Бачите, на звалище піде. А це що таке? Ну, теж на звалище піде. Нам у дев'яностих роках, дітям дев'яностих, показали б таке. Ми б просто знепритомніли від таких іграшок. А тут все на сміття, на жаль. Ну як, не все, бачите, все-таки вони не все викинули, що в них було. Дивлюсь, може, ще щось цікаве там, але я не бачу наразі. Тут якісь пакети, якась картина теж підмокла. Бачите, можна свої фотки туди вставляти. Там ще, ще щось є. Ще, ще отакі миски. Не знаю, що за...
Ой. Ну, але судячи з загального стану цього всього, бачите, тут нічого цінного в цій купі немає. Ну, килим, напевно, нормальний. Отаке дуже часто викидають при переїздах. Скоріше всього, цілком нормальний. Я візьму ці два відерця, бо вони такі дуже функці- функціональні, як на мене. А решта, ну не знаю, ще є час, може хтось іграшки забере. У мене просто немає ні місця, ні, е, ні енергії наразі в секонд здавати. Щось маленьке можу взяти, якщо дуже цінне, але отаке вже возитися ні, щоб цілу машину вести, в мене часу немає. Так, на цій же тупіковій вулиці трошки проїхала до кінця вулиці і бачу тут досить цікаві речі. Та ж видно, вже дві доби стоїть, йолки-палки. Вони на вихідних, напевно, виставили. Не знаю, це не мрамор. Це що таке? Не знаю. Багато чого не знаю. <laughs> А, що там такі якісь ножі? А, я не думаю, що вони якісь супер-пупер, але варто глянути. Kmart. Бачите, в дуже дорогих районах іноді таке зовсім дешманське. Упс, бачите, для пісочниці іграшки. Це я візьму. В цих постійно дефіцит в іграшках. Комусь просто на пісочниці лишити і діти будуть бавитись, так? Тут щось є, вже хтось дивився. Одяг якийсь. Що тут є ще? Якесь, може, щось цікаве, дивіться. Іграшки. Оце класна гра. В нас же одна така є. Я, якщо вона повна, дивіться, повна, я візьму. Малий таке любить. Воно дуже роз, ну, воно не розвиває, воно для розвинутих діточок. І там, бачите, трохи лего є. Що просто взяти всю коробку може. Бачите, таке. Ну, таке не можна, щоб ці частички пішли в, на звалище. Хочу глянути всередину, воно одною рукою не відкривається. Ну, добре, візьму цю коробочку. І що ж тут ще є? Глянемо. О, який старовинний пилосос. Ви таке колись бачили взагалі? Називається Електролюкс, друзі. Оце вам. А чому в мене вже підсвіточка включилась? Чи я просто натиснула підсвітку? Ще рано підсвітку. Ще запасний в нього шланг є. А, штучна рослинка. Там якась лампа дешманська, якщо так можна виражатися. Ще глянути. Ой-ой-ой-ой-ой. А це що? Це не. Це теж, напевно, дешманський оцей. Це не є брендований. А, це не Baby Bjorn.
Ні, це все Kmart. Словом, живуть в такому топ п'яти район, районів дорогущих. Але все, бачите, бюджетненько. Ну, тут в пакеті щось є. Таке, може, врятувати можна. Одною рукою, бачите, відкриваю, а воно все закривається мені. Бачите, навіть, чекайте, іграшки, якісь взуття, одяг. Ну, слухайте, але я одною рукою не відкрию. Коробки. Ну, раз так запакували, напевно, воно якесь погане. Як ви думаєте? Думаємо, що? Що ви думаєте? Що це за... Що це за сумка така? Це що таке? Дивіться, дивіться. О, о! <laughs> Слухайте, дитяче взуття. Ні, не дитяче. Hello. Приєднався до мене якийсь чувачок. Um, just kids toys, not much else. Такий чувачок не дуже. Бачите, навіть в секонді купували, в Сейверсі купували оце взуття і е, воно повертається у, усе, у, у, у смітник. От таке, друзі. От такі справи. Коротше, там, де я бачу такі речі, я вже розумію, що щось дуже-дуже цінного. Kmart. А, нічого цінного тут не буде. Ну, таке. І будинок продали. Продала такий будинок розкішний. І з'їхала. І все. Це дивіться, я вже була вдома, це вже вечір зараз. Це вже друга ходка сьогодні. І яка погода, дощ, і то капає, то не капає. То... Ну, холодно, п'ятнадцять градусів зараз. А може й холодніше. Тут в нас виставили, бачите, вуличні меблі, дерев'яні. Трошки такі вже поношені, але нічого, міцні. Дивіться, в гарному стані. Можна було б їх трохи, знаєте, відшліфувати і все. І ще тут до них подушки. Ще не встигло намокнути. Потім наш ікеївський такий дешманський стільчик. І ще там, там є м'ячики баскетбольні. Баскетбольних м'ячиків і різних, бачите, для плавання, для серфінгу. Речей можна знайти мільйони. Це, до речі, теж Ікея, судячи з шурупів. Можливо, не дешева.
Шкода. Шкода, нам нема куди, знаєте. Ну, бачите, ну, вниз головою перевернуті подушки. Зараз намокне і все. І все. Ну, я сподіваюся на краще, як знаєте. Ви мене вже знаєте, я оптиміст.